Алкотестер Алкофор сто п'ять призначений для визначення ступеню алкогольного сп'яніння людини в діапазоні від нуля до трьох проміле. Алкотестер має електрохімічний вимірювальний сенсор і передвстановлений тривожний поріг нуль цілих дві десятих проміле. Живиться алкотестер від однієї батарейки типу А А А. Вимірювання проводиться з використанням мундштука. Кнопка увімкнення. Якщо її натиснути і потримати, алкотестер покаже кількість увімкнень. тринадцять. Після увімкнення алкотестеру потрібно трохи часу, щоб розігрітись. В цей час на дисплеї йде зворотній відлік. Алкотестер готовий до продування. Якщо зараз з ним нічого не робити, він через декілька секунд напише повідомлення R і вимкнеться. Якщо в алкотестер подути погано, слабо або недовго, він також напише повідомлення R. Подули мало, повідомлення R. Подуємо тепер в алкотестер нормально. Іде аналіз. Результат на дисплеї. Нулі. Проведемо вимірювання з алкоголем. Іде аналіз. Перевищення одна цілих дев'яносто одна сотих проміле.